Генеральний штаб оцінює ймовірність повторного нападу держави-агресора з території Білорусі як низьку. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов. За його словами, на території Білорусі з середини жовтня триває нарощування російської військової присутності. До проведення підготовки та бойового злагодження в якості інструкторів залучаються бойовики Збройних сил Білорусі. Таким чином, Кремль використовує офіцерський склад та полігонну інфраструктуру країни для відновлення боєздатності існуючих, а також підготовки новостворених підрозділів Збройних сил Російської Федерації.
З урахуванням інших наявних даних можна зазначити, що на даний час ймовірність проведення ворогом наступальної операції з території Республіки Білорусь залишається низькою. Водночас Прикордонний державний комітет Білорусі до 1 березня 2023 року продовжив обмеження на в'їзд та перебування громадян в прикордонній смузі в районах Гомельської області, що межують з Київською та Чернігівською областями України.